Запрошуємо вас у місто добра, місто, яке телеканал Київ невпинно будує разом з міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». У нашому унікальному місті завжди панує лише любов, добро, співчуття та взаємодопомога, бо це головні закони людяності. Отже, ласкаво просимо у наше чудове місто. Все виглядало як звичайна застуда, але коли почали опухати маленькі пальчики, стало зрозуміло – із організмом щось не так. А далі все як у поганому сні: складний діагноз, песимізм лікарів і невпинна боротьба за можливість ходити, любити і просто жити. Що таке ревматоїдний артрит і як із дитинства з цим діагнозом воює киянка Людмила Олександренко, поговоримо сьогодні у програмі. Увага на екран.
Я заболела в один год, совсем маленькая. Оно с детства, оно привыкаешь, что ты не такой, как все, и ты уже, ну, внимания не обращаешь на то, что у тебя что-то не так. Ты смотришь на других и просто не понимаешь, почему к тебе, ну, какое-то просто другое отношение, не такое, как с другими.
Її можна назвати дюймовочкою, та навряд чи Андерсен хотів би для своєї героїні таку долю. Її казка скінчилася, навіть не почавшись. У маленької Люди раптово розпухають сустави та пальці. А потім, витримавши 30-річну паузу, хвороба садовить жінку до інвалідного візка.
Где-то с восьмого года, 2008, я уже стала сначала на один костыль, а потом уже на два. И несколько раз на улицу выезжала на коляске инвалидной. Вывозили меня. Такое впечатление, что на тебя все смотрят, и тычут пальцем. Хотя никто не смотрит на тебя, но ты готов сквозь землю провалиться.
У свої 39 Людмила Олександренко і досі схожа на дитину. Ревматоїдний артрит зробив її суглоби нерухомими і закрив у чотирьох стінах дому та лікарень. Та попри найстрашніші прогнози, жінка відмовляється від інвалідного візка і, перемагаючи біль, долає свої кроки на милицях. Людмила переносить три операції із заміни тазостегнових та колінного суставів на ендопротези. Боротьба обіцяє бути довгою, а шлях тернистим. Та чи має це хоч якесь значення, коли цей шлях веде до мрії?
В первую очередь сделать операции, ну, научиться ходить, ну и дальше жить. А там уже как Бог даст.
Людмила Олександренко сьогодні в нашій студії. Добрий вечір. Також до розмови ми запросили Валерію Мільохіну, лікаря-ревматолога, кандидата медичних наук. Вітаю. Олександра Косякова, ортопеда-травматолога, кандидата медичних наук, завідувача відділенням ортопедії Київської міської клінічної лікарні номер 12. Добрий вечір.
Добрий.
І дизайнера Ольгу Мей. Вітаю вас. Чи правда, що в дитинстві, коли ще ви були зовсім маленькою, вашій мамі казали, що ви ніколи не будете ходити?
Если вспомнить слова мамы и то, что говорили врачи, то да, правда.
Як змінювався ваш стан?
Состояние было то лучше, то хуже. Были даже периоды ремиссии, там по полгода, по несколько лет. А конкретно хуже стало последних лет 10.
Відомо, що ця хвороба може бути як у дорослих, так і у дітей. Що стає причиною?
Да, действительно, ревматоидный артрит – это, пожалуй, самое распространенное ревматическое заболевание. Около 1% населения во всем мире страдает этим заболеванием, то есть около 60-70 миллионов человек. И заболеть этим заболеванием можно в любом возрасте. Чаще всего болеют женщины, в три раза чаще мужчин.
А чому, до речі, от чому жінки частіше?
Причины, к сожалению, до сих пор неизвестны. Хорошо изучен патогенез этого заболевания, то есть механизмы этой болезни, как оно развивается. Но причины до сих пор не ясны. Теорий много, в том числе генетические теории, но причины мы не знаем, соответственно, лечения, направленного на устранение причины этой болезни, нет.
Як виявляється ця хвороба? На що варто звернути увагу, особливо там мамам?
Чаще всего ревматоидный артрит начинается постепенно, исподволь. Очень редко бывают случаи острого начала заболевания. Чаще всего жалобы у пациентов неспецифичны. Это утомляемость, слабость, которую часто люди списывают на стресс или большую нагрузку на работе. Возможно, лихорадка в самом начале заболевания невысокая, потеря аппетита, снижение массы тела и так далее. Эти симптомы возможны у людей любого абсолютно возраста, детей в том числе. Затем, возможно, припухание суставов. Чаще поражаются мелкие суставы кисти, стоп. Часто процесс носит симметричный характер, то есть с обеих сторон. Возможно поражение не только суставов кисти, стоп, но и коленных суставов, плечевых, височно-челюстных, любых суставов. И вот только тогда, скорее всего, пациенты обращаются к врачу.
Хочу только добавить, что чем раньше начинается, тем тяжелее протекает.
Мгм. Ну а от я знаю, що можливі якісь і супутні захворювання, тобто хвороба вражає і інші органи, так? Що найлегше піддається?
Очень часто заболевание протекает исключительно с суставным синдромом, то есть когда поражаются только суставы. Но у определенного количества пациентов могут поражаться и внутренние органы тоже. Это сердце, легкие, плевра, глаза, лимфатические узлы.
Людмило, а у вашому випадку проблема тільки із суставами чи так само є якісь супутні захворювання?
А есть и остальные болезни. Проблема немножко с сердцем есть, есть проблема с лимфатическими узлами. Ну, там печенка тоже от лекарств подсела, поджелудочная.
Що може запропонувати таким пацієнтам офіційна медицина?
В настоящий момент я не являюсь экспертом в области консервативного лечения ревматоидного артрита, но, сталкиваясь с такими пациентами и собирая анамнез, вижу, что сейчас, особенно последних несколько лет, значительно изменилась схема лечения таких пациентов. Появились препараты, которые влияют на иммунную систему, появились множество других препаратов, детали которых я не буду открывать, поскольку, опять-таки, скажу, не являюсь экспертом. Однако состояние больных с применением этих новейших препаратов, к сожалению, не дешевых, оно отличается от традиционного лечения, которое применялось ранее. И прогноз гораздо лучше. Хотя иногда это лечение мешает хирургии. Например, иммунодепрессанты или иммуномодуляторы, как их называют, они значительно замедляют развитие осложнений и обострение ревматоидного артрита. Однако оперировать на фоне их приема опасно, поскольку снижается и иммунитет к микроорганизмам. И поэтому операция на фоне сниженного иммунитета, искусственно сниженного для уменьшения реакции организма на саму болезнь, может быть рискованным в плане инфекционных осложнений. Мы с этим сталкивались и сейчас особенно тщательно изучаем анамнез пациентов, которые готовятся к операции, по вопросу их приема медикаментов. И иногда делаем перерыв. Говорим: вы закончили курс иммуномодуляторов, подождем, пока иммунитет вырастет к приблизительно нормальному, и тогда сделаем операцию.
У вашій лікарні проводилися всі три попередні операції. У чому полягає четверта операція?
Це також заміна штучного суглобу, тому що він також уражений. Поступово ми замінюємо великі суглоби нижніх кінцівок. На жаль, ця хвороба прогресує. Я бачив людей із вісьмома штучними суглобами за кордоном. У нас також це можливо, але не дай Бог, це треба буде робити для Людмили. Але напевно, що четверту плануємо.
Якомога пізніше треба робити ці операції, тому що суглоби також не вічні, і потім їх колись прийдеться міняти. Але якщо людина страждає, то чекати якогось віку певного не слід.
От ревматоїдний артрит – це та хвороба, де потрібна там підтримуюча терапія протягом всього життя, чи все-таки медикаменти люди приймають тільки от в якісь моменти загострення?
Главным принципом лечения ревматоидного артрита является назначение так называемой базисной терапии, то есть назначение препаратов, которые замедляют прогрессирование заболевания, предупреждают деструкцию суставов. К сожалению, не существует курсового лечения. И зачастую пациенты в течение всей своей жизни вынуждены принимать такие препараты. Полностью излечить это заболевание невозможно, но в наших силах предотвратить ее прогрессирование и предупредить необратимые изменения в суставах.
Я бы сказал, что пока не удается. Давайте дадим оптимизму.
С оптимизмом будем смотреть в будущее.
<laughs> Да-да-да. Пока не удается излечить. Может быть, будет какие-то новейшие технологии, генные или что-то еще, когда удастся победить эту болезнь окончательно. Мы на это очень надеемся.
Олександр Миколайович, дивіться, сьогодні Люда, вона пересувається, але пересувається за допомогою милиць. Після того, як ви заміните їй четвертий суглоб, ситуація, стан покращиться?
Ми сподіваємося, що так. Скажімо, без цих трьох операцій вона б взагалі не ходила. І тому ми розуміємо, що уражаються не тільки самі поверхні суглобів, але й оточуючі м'язи. По-перше, вони в стані, коли сам суглоб не працює, то і капсула суглоба, м'язи, зв'язки, вони також дегенеративно змінюються. І цього ми під час операції не міняємо. Багато залежить від самої пацієнтки, як вона буде наполегливо працювати над собою. Вона працює, і це дає їй можливість ходити. Деякі негаразди ще поки що існують, але слід розуміти, що уражені не тільки ці чотири суглоби, але й суглоби стоп, хребет, інші суглоби. І тому, звичайно ж, на модельний бізнес ми її не готуємо і показ, але я думаю, що самостійно пересуватися без болі, тому що для ревматиків основне не красота ходи, а відсутність болю. Якщо біль щоденний, щогодинний, щохвилинний, то позбутися цього болю – це мрія любого ревматика. А то, що не зовсім впевнена, чи потребує елегантної тросточки, це вже вторинне, і ми всі розуміємо, що це також перемога.
Олександр Миколайович, ну ви знаєте, що у Люди все-таки є шанс потрапити в модельний бізнес, правда, не як модель, а як дизайнер. Олю, я звертаюся до вас. Ну, ви ж знаєте, що ми вас запросили не просто так. Справа в тому, що Люда сама прекрасна кравчиня і дуже мріяла познайомитися з дизайнером.
Людмила, на самом деле вижу из сюжета и вижу из того, как вы сегодня себя ведете в студии, что вы человек позитивно настроенный. Это в нашем с вами деле это один из ключевых факторов на самом деле, потому что мы люди творческие. Если мы с вами опускаем нос и опускаем руки, то у нас ничего не получится, потому что мы должны черпать вдохновение откуда-то, правильно? Я думаю, что сегодняшний проект это тоже для вас будет какой-то толчок и вдохновение. То, что вы не опускаете руки, вы большая молодец на самом деле. Что еще хочу вам сказать, что на самом деле, я думаю, мы с вами сможем и продолжить общение и после этого проекта. Я с удовольствием оставлю свои контакты. И вот в преддверии показов, в преддверии недель моды у нас очень-очень много работы. Поэтому думаю, что вы сможете частично хотя бы стать частью нашей команды перед неделями моды. Если вас, конечно, это же заинтересует.
Ну, бачите, які перед вами відкриваються широкі перспективи, а вони будуть ще ширші і ще більш райдужні після операції. Отже, операція. Скільки потрібно коштів?
На этот вопрос я всегда отвечаю: операция бесценна, она ничего не стоит в Україні. А от сам суглоб, він дороговартісний і коштує від 3,5 до 4 тисяч доларів. Є супроводжуючі ліки, які також займають значно меншу, але все ж таки частку бюджету. І на загал це складає десь біля 4 тисяч доларів, я думаю, але в гривні зараз вона міняється щодня, і я не можу сказати, не знаю.
Людо, ну найперше, що хочу сказати, це те, що наш партнер, партнер нашої програми, Міжнародний благодійний фонд «Життя з надлишком», бере вас під свою опіку і допомагатиме вам збирати гроші на цю операцію. А я, як завжди, закликаю долучитися до цієї справи і кожного з нас. Реквізити, за якими можна надсилати допомогу, наразі ви бачите на своїх екранах. Нагадаю, ці гроші потрібні на купівлю колінного суглобу Людмилі Олександренко, яка з дитинства бореться із діагнозом ревматоїдний артрит. Тож долучайтеся. Людмила, я сподіваюся, що найбільші подарунки від нашої програми ще попереду, а поки прийміть, будь ласка, ці солодощі. Воно спало багато років, але Тетяна точно знала, воно прокинеться і несподівано охопить її з головою. Так і сталося. Жіноче щастя прийшло до нашої героїні тоді, коли вона найменше цього очікувала. Неймовірна історія кохання уже за кілька хвилин у програмі «Місто добра», програмі, яку телеканал «Київ» будує разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком».
Ще раз вітаємо усіх, хто долучився до нашого міста добра, міста унікального і єдиного в світі, міста, яке телеканал Київ будує разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Хто сказав, що жінки – представниці слабкої статі? На власному прикладі спростовує це наша наступна героїня Тетяна Горбащук. Жінка у своєму житті зробила чимало подвигів, які продовжує робити і нині. Але тепер уже спираючись на міцне чоловіче плече, плече, яке без перебільшення послала їй доля. Дивимося сюжет.
Видимо, Господь Бог приводит людей, да, сближает два сердца, которые действительно готовы любить. Я чувствовал сердцем, что это моя судьба, что, ну, это моя любовь, и я готов с ней пройти через все трудности, и я готов идти за ней до конца.
У вогні, що здавався холодним, у чорній завісі із диму і мороку, у повітрі, напруженому багатотисячними вольтами свободи. Вони зустрілися тоді, коли зустрічатися було не варто. Покохали, коли всі почуття ховалися у іскрах охопленої полум'ям великої країни.
Когда мы ходили по баррикадам, он все время давал мне, ну, помогал слазить, там, у него были такие горячие руки.
Когда я с ней ходил, у нее она всегда ходила в перчатках. И она всегда жаловалась, что у нее руки, ну, мерзнут руки. И я всегда ее брал за руки. А у меня руки, что зимой, что летом, у меня руки всегда горячие, я всегда без перчаток хожу. И они всегда горячие. Ну, я так думаю, что этим я ее и заворожил.
30 листопада 2013 року син Тетяни Горбащук повернувся додому під ранок. Той ранок назавжди змінює не лише життя країни, а й її власне. Скінчивши курси надання першої допомоги, Тетяна вступає до медичної служби Майдану. Свій пост гідності жінка не полишає навіть тоді, коли роздерте небо зрівняється із палаючою землею, аби забрати до себе перших.
Он такие большие вообще подходили, он говорит: «Посмотри мне голову». Я говорю: «Я не вижу». Он встал на колени, потому что он такой был большой, что наклоняется голову, я не вижу. И я, ну, тогда обрабатывали, помогали и Беркуту, и помогали и нашим ребятам. Ну, люди.
Тетяна йшла на Майдан щоночі, аби вже з першими променями сонця повернутися. Шестеро найрідніших в світі людей чекали на неї вдома, а сьомий – під серцем.
Олег Олегович у нас дитё революции. А мы вообще с Олегом хотели идти в батальон. Мы хотели идти воевать, хотели идти ехать в зону АТО. Но так случилось, Олег перенес инфаркт, и ему ехать нельзя. И он перенес одну операцию, еще две операции ему надо делать. А я забеременела.
Она думала, что я буду в шоке. Честно сказать, я из многодетной семьи, и, ну, я готов был это сделать. И я сейчас очень рад, что я сделал этот выбор, находясь с ней. У нас родился сын.
Я Богу очень благодарен.
Свою боротьбу велика родина продовжила, хоч і не на передовій. Олег з Тетяною організовують волонтерську групу допомоги бійцям, що нині в АТО. Щодня, відправляючи на схід найнеобхідніше, вони продовжують наближати велику переможну мрію, яка знову поєдналася із власною.
Я хочу, чтобы мама всегда была с нами.
Чтобы у нас было все хорошо.
Моя мечта, чтобы все были счастливые, здоровые, чтобы все были веселые, чтобы война закончилась.
Хочется уже окончания войны, чтобы не было жертв с нашей со стороны, неважно с какой стороны, чтобы люди не гибли, чтобы военные госпитали были пустые, чтобы мы не задумывались о том, чем накормить солдат, во что их одеть, холодно им или жарко, чтобы не смотреть в глаза матерям, чьи дети ушли с этой жизни, чтобы был мир, и мы могли жить спокойно.
Сьогодні в нашій студії лише невеличка частина родини. Вітайте Тетяну Горбащук, Олега Грушевського і Олега Олеговича. Що таке щастя у вашому розумінні?
Щастя — це коли любимий чоловік, він підтримує, коли він завжди рядом, коли діти рядом. І щастя — це, я думаю, що ще це допомога близьким людям, які поруч, українцям нашим. Я думаю, що щастя — це не тоді, коли ти задоволений получаєш, а щастя — це тоді, коли ти віддаєш.
Дивіться, зараз ми вашого Олега будемо сварити. Отже, коли Тетяна була вагітною Олегом Олеговичем, знаємо, що багато працювала, коробки вантажила. Чому не забороняли?
Я вам так скажу, вона дуже вперта, і коли я їй дуже забороняв, і я їй казав: "Сядь, сиди", вона все рівно вставала, вона на мене ображалася трошки, але вона брала, ну, я вам чесно скажу, ящики вона, ну, не тягала, такі маленькі, ну, вона, в принципі, по організації, вона справжній організатор. Я завжди, навіть в родині, навіть в організації, я завжди до неї підходжу і раджуся. Кажу: "Зая, а як правильно зробити оце, оце, оце?" І вона всі завжди допомагала мені і завжди підтримувала.
Якби тут були ваші старші діти, я б запитала на їх думку, хто головний. А от на вашу думку, хто головний в родині?
У нас головного немає. Ми рівні, ми якщо щось робимо, то ми радимося завжди. Ну, на це і є родина. Немає, у нас же ж не це, як його, маджахети, правильно? Ми ж українці, ми ж християнини. І в родині повинна бути рівновага. Також і жінка має голос, і дружина має голос, і чоловік. А перше, що ну, поперед тим, як щось зробити, ми завжди радимося з нею.
Тетяно, а от були якісь страхи, чи я не знаю, от коли ще під час подій на Майдані ви щоночі ходили, от, ну, мабуть, були думки, що якщо раптом зі мною щось станеться, хто буде з дітьми, що буде з дітьми? Ось такі материнські інстинкти, що вам говорили?
Ви знаєте, ну, такі думки були, але я, ви знаєте, думала, що коли я їхала, мені було страшніше їхати в метро до Майдану, а саме безпечне місце то було на Майдані. Страху там взагалі не було.
Ну, але не завжди. Ви ж пам'ятаєте, так? Пам'ятаємо там 18-20 лютого.
Так, я пам'ятаю, ми якраз 18 лютого були в Маріїнському парку, ну, страху не було. Я не знаю, що то було, адреналін то був.
У сюжеті ми бачили ваших діток, не самих старших і не найменших. І вони говорили багато про війну, про мир. Що ви їм розказуєте про війну на Сході?
Ну, вони знають все. Вони знають все. Ми в місті, ну, разом дивимося новини, ми переглядаємо разом у Фейсбуці. У нас дуже багато друзів на Сході, які телефонують, які все розповідають нам. Вони все знають.
А що, Олеже, у вас хочу запитати, а що запитують? Ну, напевне, десь щось почули в садочку, в школі, прийшли і от бувають запитання, які стосуються війни.
Коли закінчиться війна?
Да, це головне питання, коли закінчиться війна. В принципі, про війну вони питають постійно, буває, жаліються, бо ми їм не завжди приділяємо уваги, так, більше, ніж треба. Ну, буває все. І буває таке, що і кричать, вам більше ваші солдати потрібні, чим ми. Так? Ну, і, ну, вони покричать, покричать, і потім ми заспокоїмося, пояснюємо дітям. Вони розуміють, вони приходять, вони до нас, як вам сказати, з порозумінням ставляться.
Тетяно, от дивіться, ви і Олег багато зробили для того, щоб ваші діти, і наші діти, і всі українські діти жили зовсім в іншій країні, так? В країні, про яку ми мріємо, і країні, яку ми будуємо. Але дуже важливо так само, якими вони будуть мешканцями цієї країни. А тут вже все залежить від вас. Як ви їх виховаєте, так вони і будуть жити. Чому намагаєтесь навчити?
Взагалі я намагаюся навчити їх бути християнами і бути чесними. Чесними до самих себе і чесними до людей.
Ну, я вам бажаю всього найкращого. Я вам дякую за те, що ви робите. Я вам дякую за ваших дітей, за вашу громадянську позицію, за ту роботу, там важку чи не дуже важку, але кропітку, щоденну. Дякую. От від всієї нашої команди і, напевне, від всіх українців. Ну і бажаю здоров'я всім, і вам, і вашій малечі, цьому прекрасному янголятку, і старшій малечі також.
Щастя – це дуже просто. На власному прикладі доводять наші герої. Але для того, щоб бути трішечки щасливішою, Людмилі Олександренко потрібна наша з вами допомога. Реквізити, за якими її можна надсилати, наразі ви бачите на своїх екранах. Я лише нагадаю, що гроші Людмилі потрібні на уже четверту за ліком операцію. Тетяну, Олеже, давайте запросимо ще частину вашої родини. Це також не всі, але, будь ласка, проходьте. Ну і, власне, для великої родини ось ці солодощі, я думаю, що тут має вистачити на всіх. Дякуємо вам ще раз. І це вам прийміть, будь ласка. Ну а свій подарунок для усіх нас підготувала наша маленька гостя Евеліна Софія Ясницька, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Зустрічайте.
У маленькій у хатині, на тепленькій кожушині, хтось тримає, хтось мокоче, а й зранку спати хоче. Ось вечір цілу нічку не зікнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. День проходить, день минає, киця хвостиком махає, вона знов чекає нічку, щоб піймати сіру мишку. У маленькій, у хатині, на тепленькій кожушині, хтось тримає, хтось мукоче, а зранку спати хоче. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. Мяу.
На сьогодні все. Я дякую і героям, я дякую і експертам, які сьогодні до нас завітали. Програма «Місто добра», яку телеканал «Київ» будує разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком», каже вам до побачення. Але прощаємося рівно на тиждень, щоб вже наступної середи зустрітися з вами у нашому унікальному місті.